Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому YouTube каналі Агромеханіка. Сьогодні хочемо зробити огляд на такого красеня. Це мотоцикл, електромотоцикл від компанії FORTE. Мотоцикл має двигунчик позаду на задній, на заднє колесо потужністю дві тисячі вісімсот ват. Дистанцію, яку він може проїхати на одному заряді, це вісімдесят кілометрів. Максимальна його швидкість складає вісімдесят кілометрів на годину. Двомісний мотоцикл. Має ось такі поручні для е, пасажира, який буде сидіти позаду. Також е, підніжки. Давайте по, по функціоналу пробіжимося. Що тут з гальмами? Гальма позаду дискові гідравлічні, звісно ж. Попереду також дискові гідравлічні. Просто подивіться, який гальмівний диск на все колесо. Відторможується нереально чудово. Вилочка перевернутого типу, м'який та дуже комфортний. Позаду моноамортизатор газомасляний. У всіх місцях світиться, у всіх місцях виглядає дуже сучасно, космічно. Тут, до речі, якщо ви не помітили, також це е, світло. Має аварійку. Ось така ледівська лінзована оптика. Гарно світить. З прикольного є те, що е, коли у вас мотоцикл на підніжці стоїть, ви поїхати не зможете, тому що вмикається автоматичний паркінг, тобто такий запобіжник, щоб ви випадково не поїхали. Так, давайте перейдемо сюди, до керма. Ось такий вигляд має електронна приборна панелька. Тут багато кнопулін, тут також кнопок багато. Регулюються ручки Це, до речі, дуже круто. Регулюються ручки по, ну, по відстані, якщо у вас обхват руки великий або малий, ви можете під себе підрегулювати. Як задні, так і передні гальма. Загальний вольтаж його складає сімдесят два вольти, акумулятори на тридцять п'ять ампер годин. Акумулятори у нас знаходяться ось тут під обшивочкою. Дуже файний мотоцикл та зручний.